З 12 по 18 червня нові акції. Зараз вам покажу. Я думаю, щось цікаве приготує нам АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. Ходіть дивитись. Ну, як завжди, починаємо із м'ясного відділу. В акції салямі болгарська 26 гривень. Як завжди, обзор буде, показую регулярну ціну і озвучую ціну така, яка вже буде зі знижкою. Так, за коментарі та за вподобайки я вам подякував. Величезне спасибі. Так, буде продовжена акція на українську від Добров. Ціна така сама. І Добров також буде подовжена шинкові. До речі, смачні, я їх купував. На сосиски фірмові першого сорту від своєї лінії також акція подовжена. Губернська також буде в акції. 420 грам палочка. Зараз вона по 109, а в акції по 65,50. Так, новий дизайн ковбаски. Смачний з молоком. Від «Розумний вибір». Палочка йде 500 грамів. Так, зараз 63. В акції буде по 34,50. Морозиво від Рудь 500 грамів. Так, де воно? Ось. Буде в акції по 52 гривні 90 копійок. Дуже хороша знижка. Від Рудь також хороше смачне морозиво. Зараз покажу цінник його. 120 гривень, воно без знижки, а в акції буде 60 гривень. Знижка 50%. Так, Рудь, стаканчик 70 грамів в вафельному стаканчику. Зараз воно по 24 гривні. По 21 гривні, ось знайшов, 21 гривня, а в акції буде 11,30. Так, а таке я ще не бачив. Дивіться, від Рудь заморожений йогурт, персик абрикос, живі йогуртові культури, 80 грамів. Треба спробувати. Ой, воно зараз буде по 13 гривень. Дуже хороша знижка. Зараз 24. 13 гривень в акції. Так, тут у нас буде від своя лінія плодово-ягідне морозиво, 80 грамів. 7 гривень 60 копійок. Монако карамель. 40% знижка. 22 гривні 90 копійок. Хто полюбляє морозиво Хрещатик пломбір, 100 грамів. Усі смаки будуть в акції.
Так, зараз 28,90, а зі знижкою буде по 17 гривень 30 копійок. Також дуже хороша ціна. Пломбір 19,65 від Лімо, 75 грамів, 15,50 знижка, 10 гривень зекономити можна. Також з хорошою знижкою буде пломбір ювілейний від Лімо 90 грамів, 18 гривень 90 копійок. Морозиво кенійська зебра 500 грамів від торгової марки Ласка. Так, зараз вона 120 гривень, а зі знижкою можна придбати за 69 гривень. Величезне морозиво від Лімо, тут цілий кілограм. Зараз воно 202 гривні, а зі знижкою буде 119,90. Зі знижкою можна придбати кетчуп від торгової марки Оліс, лагідний та шашличний, вага 250 грамів, 14,90. Оліс соус солодкий чилі зі знижкою 17 гривень 70 копійок. Від Густо соус часниковий 180 грамів, 17,70. Також хороша знижка буде на цей соус до смаженої, до печеної молоденької бульбочки. В акції буде кукурудза від Верес 35,50. Ну, нарешті поставили майонез в акцію великий Оліс вагою 560 грамів. Зараз він буде по 43,30. Також ось цей буде зі знижкою великий, також 560 грамів, чудовий, 37 гривень 30 копійок. Так що зараз зверніть увагу на ці два кетчупа, вони будуть з хорошою знижкою. Йогурт Злагода 40 гривень 50 копійок. Малина 38 гривень 50 копійок. І йогурт без наповнювача 35,50. Зі знижкою сметана Молокія 300 грамів стаканчик. В акції 29,90. Кефір Галичина 2,5% жирності. Так, це ось цей, да? 33 гривні 90 копійок буде в акції. Сирочки від Злагода по 12 гривень 50 копійок.
Так, яготинський 12 гривень 30 копійок в акції сирок. А з фруктовим наповнювачем 12,90, трішки дорожче. Так, знову буде в акції крем-чіз від Deluxe по 50 гривень. Зараз по 70 з травами і класичний. Сир Гауда 150 грамів. І також сир Маасдам 150 грамів. Можна придбати за 53 гривні 50 копійок. Чумак майонез справжній 300 грамів. В акції 30 гривень 90 копійок. А провансаль 29,90. Приправи від «Своя лінія» до курки, до шашлику та для картоплі 25 грамів по 7 гривень 40 копійок. Ще хороша також знижка на ці приправи. До м'яса та до плову також 7 гривень 40 копійок. 25 грамів. Пробіжимось з вами консервами. Червона квасоля з м'ясом індички 42 гривні 60 копійок. Також буде булгур з м'ясом курки 40 гривень 90 копійок. Усі йдуть по 325 грамів. І також м'ясо курей в власному соку безкісткове, дуже смачне, до речі, 49,90. Так що також зверніть увагу на ці консерви, хороша знижка. Зі знижкою можна придбати печінку від тріски у власному соку, вага 120 грамів, 62 гривні 90 копійок. 59,90 шпроти від Deluxe. Це в нас іде Ріга, да? Ріга Голд. Сардина в оливковій олії, вага 240 грамів, 49,90. Сардина бланшована в олії від торгової марки Боцман. Вага також, мабуть, 240 грамів. 230 грамів, 44 гривні 50 копійок. Так, масло селянське. Ой, нарешті поставили зі знижкою 82% жиру, тому що господинки писали, що люблять <laughs> 82% жиру. Так, 180 грамів. Ну що, дійсно хочу сказати, хороша ціна. 61 гривня 50 копійок. Так що, господинки, зверніть увагу.
І ще хто полюбляє ось таке безлактозне, а також 82% жирності. Також 61 гривня 50 копійок. Дуже хороше, треба піти завтра взяти. Так, все. Ходіть далі. То це хтось забув, мабуть, оцей. Чи передумали? Так, зараз майже 200 гривень. В акції 129 гривень. З яловичиною та свининою майже 900 грамів. Ціна така, вага така цікава. І також в акції будуть ось ці по-домашньому. 87,90, також знижка 35%. Хочу сказати, що яйця пішли до гори. І в роздріб, і в коробках також всі ціни пішли трішки до гори на яйця. Оселедець своя лінія 300 грамів. Так, зараз 73 гривні, а в акції буде 54,50. Так, морські штучки мідії 200 грамів, в акції 49,90. І форель 240 грамів, не бачу. Знайшов. Форель 240 грамів. В акції буде по 200 гривень. Подорожчало. 200 гривень в акції. Ну що, пробіжимось по каві, подивимося, які акції будуть. Так, у склі Nescafe Gold, вага 190 грамів, 260 гривень. Велика Nescafe Gold вагою 210 грамів, вона буде 209,90. Еспресо 200 грамів Nescafe. Майже, ого, ну і ціна. 283 гривні. Дуже дивно, цього разу на Ловаре тільки два види, ось ці шампань та 1001 ніч, знижка 35%. Можна придбати за 36,50. Так вони по 63. Чомусь тільки два види, тільки зі знижкою. 36,50 в акції. А в упаковці 25 пакетів. Зі знижкою буде батік. Хто купував, залишайте коментар, що він такий міцний, смачний. Будемо чекати на ваші коментарі. Гранульований тут 110 грамів. Ну, ціна непогана, 36 гривень 50 копійок. І також пакетований можна придбати зі знижкою 25 пакетів, 22 гривні 90 копійок. А чаї від «Розумний вибір», фруктові м'ята та ромашка будуть по 11 та по 14 гривень. Да? По 12 та по 13 гривень.
Ой, не питайтесь, що я сміюсь, не питайтесь, будь ласка. Ну, 12 гривень чай, ну я не знаю, що це за чай. Так, ось такий величезний амбасадор. Тут цілий кілограм в зернах. Зі знижкою можна буде придбати за 345 гривень. Амбасадор Стронг 200 грамів 185. О, це нормально. 100 гривень зекономити. І Амбасадор преміум 197 гривень. Також 200 грамів. Амбасадор преміум 250 грамів 107. 107 гривень. Велика олейна 3 літри 162 гривні зі знижкою. Сніданки 420 грамів 52 гривні 90 копійок. А ці також 52 гривні 90 копійок, 420 грамів. Ну, починається футбол, мабуть, зробили знижку на весь попкорн і зі смаком сиру, і зі смаком зелені, і з сіллю, і солодкий. Так, він по 18,90, а зі знижкою 14,50. Треба набрати солодких. 23 гривні 90 копійок печиво. Ой, бачили вишневе? Я не бачив. Нарешті поставили велику Very Peri шоколад. В АТБ вона новинка, 85 гривень 90 копійок. Шоколад Міленіум 30 гривень 50 копійок. І чорний, і молочний, і білий. 65 гривень 90 копійок. Хто полюбляє Орео, 42 гривні 90 копійок. Так, ну що ж, давайте подивимось, які цукерки на вагу. Ромашка, але ромашка буде йти від своя лінія, тому що є ще Рошенівська. А ромашка своя лінія на вагу буде по 12 гривень за 100 грамів. Трускавецька водичка не газована, слабо газована та сильно газована в акції 12,90, 1,5 літрова. Нарешті зробили знижку на мій улюблений чай 24,30. Так, зі знижкою буде квас старокиївський, півлітровий в акції 15 гривень 40 копійок.
Так, зі знижкою буде спрайт. Дивно, чому Кока-Кола на знижку не поставила. Спрайт 2-літровий і фанта 2-літрова будуть по 38,50. Шкода, що Кока-Колу не поставили. Напій від Біола Чамбо, також 2 літри. В акції 25,30. Зі знижкою 27,90 напій енергетичний півлітровий. Сік томатний літровий 35,90 від Розумний вибір. Великі чіпси від Своя лінія 40 гривень 50 копійок 200 грамові. І маленькі 24 гривні 90 копійок 110 грам. Так, це грінки від Флінт 16 гривень 90 копійок 100 грамів з часником. Сухарики по 7,90 60 грамів зі смаком французького сиру. Ексклюзивно. Що це таке? Це якась новинка. Чіпси з рису. Також зі знижкою будуть, ну, це, мабуть, до футболу готуються. Снеки від Своя лінія по 22 гривні. Ой, дуже хороша знижка. 40% знижка. По 22 гривні ці всі снеки від Своя лінія. 140 грамів. 63,50 рябчик 50 грамовий. І маленький 42 гривні 30 грамів. 29,90. 29,90. Зі знижкою чіпси люкс, вага 125 грамів, 35,70. Насіння Сан Санич 14,90. Так, велика упаковка Сан Санич. Скільки тут? 260 грамів, да, дійсно велика. По 34,50, це дійсно хороша ціна. І насіння від Розумний вибір 300 грамів 24,90. 27 гривень арахіс. Так, пиво Рогань 2-літрове 44 гривні зі знижкою. Оболонь світле 47 гривень. Зіберт 29,80. Десант 40 гривень 90 копійок. 17 гривень 90 копійок Хайк. Львівське 70 гривень. Старопрамен 85 гривень. Карлсберг світле 23 гривні. Біле 34 гривні нефільтроване. Чернігівське 24,50.
Опілля 29,90. Ну, футбольний тиждень починається. 55,90 світле, тому знижки на пиво пішли. Так, сольвежа по 29,90. Діжка 20 гривень 90 копійок. І оболонь 500 16,50. Зі знижкою будуть серветки двошарові 150 штук в упаковці по 25,90. Зі знижкою рушники паперові, 2 штуки в упаковці, двошарові 28,50. Підгузки Хагі 182 гривні. Серветки дитячі вологі 72 штуки в упаковці по 26,50. Гель для душу Фа зі знижкою 53,50, 250 грамів. В акції також буде чоловічий гель для душу Фа 64,90. А великі можна придбати за 103 гривні 400 грамів. Head and Shoulders вагою 300 грамів 111 гривень в акції. Всього вам найкращого і зустрінемось вже з вами пізніше. Я хочу, щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі.